Я зупинюсь на деяких актуальних питаннях пенсійного та соціального забезпечення та змінах, які відбулися у дві тисячі двадцять п'ятому році. По-перше, щодо тривалості страхового стажу, який необхідний для призначення пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Право на призначення пенсії визначається залежно від набутого страхового стажу у віці шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. Зокрема, у дві тисячі двадцять п'ятому році право на пенсію мають особи у шістдесят років, які мають не менше тридцяти двох років страхового стажу. У шістдесят три роки від двадцяти двох до тридцяти двох років страхового стажу і в шістдесят п'ять років від п'ятнадцяти до двадцяти двох років страхового стажу. Нагадаю, що щороку розмір страхового стажу, е, який впливає на право на призначення пенсії у шістдесят років, збільшується на дванадцять місяців і вже в дві тисячі двадцять восьмому році він досягне тридцяти п'яти років. Е, При наявності права на пенсію вона призначається з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку, і якщо звернення відбулося протягом трьох місяців. Е, Заяву на призначення пенсії та необхідні документи можна подати за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України або особисто, якщо звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування на даний момент. Е, Дізнатися про свій набутий страховий стаж можна на веб-порталі в особистому кабінеті. Також в особистому кабінеті можна скористатися таким сервісом, е, як пенсійний калькулятор, і він дасть можливість, е, з наявних на даний момент даних розрахувати розмір майбутньої пенсії і свій вік, вік виходу на пенсію. Якщо страхового стажу недостатньо або наявні періоди, коли людина не перебувала в трудових, е, відносинах, то можлива добровільна участь в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування через укладання договору як з одноразовою сплатою за минулий період, так і на поточний період. Е, Для цього необхідно звернутися до податкового органу. Е, Також можлива добровільна сплата страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування особами, які досягли шістнадцятирічного віку, інформація про яких наявна в реєстрі застрахованих осіб і яким пенсія в солідарній системі не призначена. В цьому випадку особа може як перебувати в трудових відносинах, так і не перебувати. Такий договір укладається з Пенсійним фондом України через веб-портал електронних послуг і передбачає сплату в поточному, е, періоді. Щодо розмірів пенсійних виплат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Станом на перше січня розмір мінімальних пенсійних виплат не змінився. Нагадаю, він складає для всіх непрацюючих пенсіонерів, незалежно від того, який у них стаж, мінімальна пенсія не може бути меншою за дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Для непрацюючих пенсіонерів, які, які мають вік від шістдесяти п'яти років, за наявності повного стажу, повний стаж – це тридцять років жінки, тридцять п'ять чоловіки, Розмір пенсійної виплати не може бути меншим за три тисячі триста сімдесят гривень. Е, За пенс-, для пенсіонерів віком до сімдесяти років за наявності повного стажу та особам з інвалідністю первої, першої групи, е, розмір пенсії не може бути меншим за дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Для пенсіонерів від сімдесяти до вісімдесяти років за, за наявності повного стажу три тисячі двісті сорок гривень. При цьому, якщо особа старша від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років і має неповний стаж, двадцять років жінки, двадцять п'ять чоловіки, розмір мінімальної виплати він такий же – три тисячі двісті сорок гривень. Для пенсіонерів вісімдесят плюс за наявності страхового стажу двадцять у жінок і двадцять п'ять у чоловіків, мінімальний розмір пенсії три тисячі триста сімдесят гривень. Е, У поточному році, також з початку року і, е, протягом місяців, коли людині виповнюється сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років, встановлюється вікова так звана надбавка до пенсії особам, яким виповнилось сімдесят років, це у розмірі триста гривень, сімдесят п'ять років до чотириста п'ятдесяти шести гривень і сімдесят п'ять років до вісімдесятирічного віку до чотириста п'ятдесяти шести гривень, ой, до п'ятсот сімдесяти гривень, вісімдесят років і більше, вибачаюсь, до п'ятсот сімдесяти гривень. Єдина умова – розмір самої пенсійної виплати не повинен перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. Щодо максимальних розмірів пенсій. Максимальний розмір пенсії відповідно до законодавства встановлюється з розрахунку десяти прожиткових мінімумів для непрацюючих громадян. Е, Ця величина в державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік не змінилася, тому розмір максимальної виплати пенсії двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік було, е, затверджено норму про застосування у дві тисячі двадцять п'ятому році обмежувальних коефіцієнтів для пенсій, які призначені за спеціальними законами і розмір яких перевищує десять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Е, Видатки на, е, фінансування таких спеціальних пенсій здійснюються, е, саме за рахунок коштів державного бюджету. Е, першого січня поточного року урядом видано, е, постанову за номером один про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році у період воєнного стану. Відповідно до постанови, до пенсій, які перевищують десять прожиткових мінімумів, зокрема це і ті пенсії, розмір яких визначено за рішенням судів, застосовуються понижувальні коефіцієнти. Механізм працює так, що чим вищим є розмір пенсії, тим більший коефіцієнт застосовується. Е, такі Вимоги не застосовуються до пенсій тих людей, які сьогодні беруть участь у захисті батьківщини або брали участь у захисті батьківщини від агресії Російської Федерації, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це щодо новацій по пенсіям. Щодо субсидій та пільг, це також той напрямок, яким наразі займається Пенсійний фонд. Розпочався новий календарний рік і одночасно розпочався прийом звернень за призначенням житлових субсидій та пільг на придбання твердого і пічного побутового палива у дві тисячі двадцять п'ятому році. Законодавством передбачено, що люди, які опалюють житлові приміщення виключно твердим паливом, тобто вони не мають централізованого опалення, не використовують для опалення природний газ чи електричну енергію, один раз на календарний рік мають право звернутися за призначенням житлових субсидій та пільг на придбання твердого і пічного побутового палива. Також зазначеним особам житлову субсидію або пільгу може бути надано на комунальні послуги – електроенергія, водопостачання, вивіз сміття і інші послуги. Право на житлову субсидію на придбання твердого палива мають родини, доходи яких не дозволяють сплачувати за опалення самотужки. Пільгами на тверде паливо можуть користуватися окремі громадяни, це ветерани, ветерани війни, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, багатодітні сім'ї та інші. Крім того, Кабінет міністрів України передбачив надання додаткової підтримки тим домогосподарствам, яким призначено житлову субсидію або пільгу на придбання твердого палива. В минулому році була постанова Кабінету міністрів від п'ятнадцятого жовтня номер одинадцять шістдесят дев'ять про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон. Додаткова підтримка на придбання твердого палива виплачується за кошти партнерів та за кошти державного бюджету. Пенсійний фонд провів нарахування та фінансування додаткової підтримки тим отримувачам, виплати яким здійснюються з державного бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році на Кіровоградщині такі виплати отримали майже дев'ятнадцять тисяч шістсот домогосподарств, більш ніж на сто шістдесят мільйонів гривень. Ще одна новація – це відповідно до постанови Кабінету міністрів скористатись субсидією на оренду майна тепер зможуть внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з окупованих територій або територій активного ведення бойових дій до будь-якого регіону підконтрольного уряду України та не мають власного житла на підконтрольній території. І також, якщо вони не є одержувачами допомоги на проживання дві-три тисячі гривень, яка зараз виплачується управліннями соціального захисту. Право на таку субсидію матимуть родини, які орендують житло і витрачають на оренду понад двадцять відсотків своїх сукупних доходів. Субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб призначається по аналогії з Житловою субсидією. Розмір субсидії на оренду розраховуватиметься індивідуально для кожної сім'ї внутрішньо переміщених осіб. На розмір будуть впливати рівень доходу родини, кількість членів сім'ї і вартість оренди житла. Новий механізм враховує, що вартість оренди суттєво відрізняється не тільки в різних регіонах, а також у великих містах і селах. Умовою для призначення такої субсидії є наявність укладеного договору оренди. При цьому наймодавцю, орендодавцю держава буде компенсувати вартість податків, що мають бути сплачені з доходу, отриманого з оренди. Звертаємо увагу власників житла, що держава компенсуватиме для орендодавця податки, що мають бути виплачені саме з доходу оренди. Це саме П Д Ф О і військовий збір. Типовий договір на оренду можна буде отримати і підписати, заповнивши відповідні поля в сервісних центрах пенсійного фонду або онлайн на веб-порталі П Ф У. Призначення субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб розпочнеться з кінця січня, з двадцять дев'ятого січня. Субсидія на оренду житла призначатиметься на півроку, але не більше ніж на два терміни підряд. І це експериментальний проєкт відповідно до постанови, і він діятиме протягом двох років. Далі, щодо страхових виплат. В законі про державний бюджет передбачено, не, вірніше, не передбачено збільшення мінімальної заробітної плати, вона залишилась на рівні восьми тисяч гривень, та прожиткового мінімуму для працездатних громадян на рівні три тисячі двадцять вісім гривень. Натомість збільшилась максимальна база для нарахування єдиного соціального внеску. Якщо раніше це було п'ятнадцять мінімальних заробітних плат і складало сто двадцять тисяч гривень, то вже в двадцять п'ятому році це двадцять мінімальних заробітних плат і складає сто шістдесят тисяч гривень. Мінімальний внесок залишається на рівні тисяча сімсот шістдесят гривень, при цьому максимальний він зростає і буде становити тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Чому ця цифра важлива для роботодавців? Тому що розмір мінімальної заробітної плати, а також максимальної величини бази нарахування єдиного соціального внеска впливають на показники, які враховуються при нарахуванні страхових виплат за страхуванням в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. І саме максимальна величина, збільшення розміру максимальної величини нарахування впливає на максимальний розмір допомоги за один календарний день як по тимчасовій втраті працездатності, так і по вагітності та пологах. Тепер максимальний, максимальна виплата за один день не може перевищувати п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень.
Далі щодо Є С В. З першого січня для фізичних осіб-підприємців сплата єдиного соціального внеску стає обов'язковою. Якщо раніше на період воєнного стану була пільга, вони могли по бажанню сплачувати єдиний соціальний внесок, то з першого січня ця сплата для підприємців є обов'язковою. Перші обов'язкові платежі за січень-березень підприємці повинні внести до двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пільга щодо можливої несплати єдиного соціального внеску залишається за такими категоріями підприємців, як ФОПи – це особи з інвалідністю за умови наявності пенсійних або соціальних виплат, також пенсіонерам, ФОПам-пенсіонерам за вислугу років і ФОПам на загальній системі без доходу. Також звільняються від сплати єдиного внеску мобілізовані підприємці на весь період служби. І ще одна новація, яка впливає на наповнення реєстру застрахованих осіб, це подання об'єднаного звіту з єдиного соціального внеску та П Д Ф О вже не раз на квартал, а раз на місяць. І запровадження щомісячної звітності, воно взагалі має на меті підвищити контроль за надходженням до бюджету, а також дозволяє оперативніше дізнаватися саме про нараховані та виплачені суми фізичним особам, прийняття та звільнення працівників, а також укладення чи припинення цивільно-правових договорів. Оскільки положення щодо переходу на щомісячне подання об'єднаного звіту з Є С В, П Д Ф О та військового збору вступає з першого січня в дію, то для звіту за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року потрібно використовувати квартальну форму, яка раніше подавалася до першого січня, і е, срок подачі до десятого лютого, а вже об'єднаний звіт за січень підприємства, юридичні особи повинні подати в термін до двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, це такі основні новації, які в двадцять п'ятому році на нас чекають і будуть впливати і на пенсійне, і на соціальне забезпечення, на надання субсидій та пільг.